Так, друзі, покажу вам, як я виставляю маяки, як це реалізовую на даному етапі, як я для це, ну, це собі щось побачив, щось придумав. От, може, комусь знадобиться буде в подальшому для роботи. Тож дивіться, будь ласка, якщо щось не так, коментуйте, звичайно. От, давайте поради, бо я ж вам кажу, що я на це не навчався, а просто для себе роблю якісь висновки, щось, якісь думки, от, і це реалізовую. Тож показую вам, як це виглядає. Так, тож дивіться, на даному етапі в мене йде тюбель 6 на 60. От, і купив саморіз по дереву. Що я пам'ятаю, да, на 70 іде. От. 6 на 60 дюбель і на 70 саморіз по дереву. Він дуже добре заходить і крупна різьба, дуже, дуже хорошо тримає, не просідає нічого. Тож дивіться, ложу провило для того, щоб як лінія пряма, для того, щоб бачити, де що мені ставити. От. Як відомо, що знизу у нас полістирол, троєчка. Тобто я беру через плівку, пробиваю отвір собі дюрку, от, і вставляю на даному етапі, продавлюю рівненько дюбель. От, ось він у нас стоїть. Ну і залишаю сюди саморіз. А потім будемо шуруповертом дивитися нашу лінію, яку я відбив, для того, щоб рівень заливати. От, і поїхали так далі. Ось так понакидав чорновий варіант. Ну а далі От дивіться, встановив, я вже вибрав контур лазерним рівнем. Зробив собі помітку, по що я маю закручувати дані саморізи, і тоді у нас виходить 0. От. Надо, бо в мене є вже рівень однієї підлоги. От, і тому по неї ми орієнтуємося. Так що поїхали, будемо робити рівень, на якому повинен бути маяк. Ну і ще як аксесуар плоскогубці притримую дюбель для того, щоб не прокручувався. І так по порядку кожен саморіз. Встановив лазерний рівень. От, він показує, у мене є рівень по підлозі, яка вже зроблена. От. Бачите, установив таким чином міточку, де має бути 0. Але з урахуванням того, бачите, це у нас мітка, де у нас 0, а це у нас ще відмінусував висоту маяка. Він там 10 мм. От, то від цієї мітки відмінусував, і мені виходить, що треба саморіз закручувати по цю мітку. Бачите, ставлю ось. Бачите, де я показую, це мені ось треба закручувати по саму верхню міточку. І це у нас буде з урахуванням того, що ще буде маяк штукатурний. От. То закручуємо і тоді виставляється у нас все в рівень. Ну і для фіксації даного маяка, от, хочу показати вам. От, хочу показати вам.
Купив ось таке кріплення. Бачите, це називається кріплення для штукатурного маяка. Тобто, чому я до цієї ідеї повернувся, бо знайшов ось такі фіксатори. Тобто шляпка саморізу просувається ось в дану прорізь. От. Зверху встановлюється, ложиться маяк. Бачите, він сюди засовується і потім є отакий от фіксатор. От. Ось я вже один виставив. От, і це все виглядає ось так. Бачите, на з'єднанні поставив ось так. Береться, встановлюється от фіксатор. От, і воно дуже жорстко стоїть. Ну, я потім ще підкину трошки, зафіксую це все діло. Бачите, ось так воно встановлено. Ось так воно все виглядає. Дуже простий та швидкий спосіб встановити маяки, щоб не робити оці ляпухи, потім рівень викидати. От. Так. По міточках саморіза закрутив, встановив фіксатора, зверху положив маяк і зафіксував його. Так, ось так. Бачите, просовую дюбель. Ну і саме головне, там, бачите, трошки мітки є тут. Шляпка самореза, так орієнтуйте, щоб на одній відстані тут в прорізі була. Бачите, я по крайній лінії, тоді воно більш-менш. А там вже можна скоригувати буде. Чуть вперед, чуть назад, там, то не проблема.
Так, друзі, ось так все реалізовано. От маячки стоять у нас на своїх місцях. От, бачите. Ось так все кріпиться, все тримається. Бачите, жорстко. А я зараз візьму трошки раствору, заміс зроблю і поукріплюю, пороблю такі ляпухи для того, щоб можна було потім сміло буде заливати наш раствор і робити рівну підлогу. При тому ще буде тепло. Так, поїхали далі. Посадив трошки маячки на такі ось ляпухи. Так що хай застиває трошки, схватиться і будемо заливати. До кінця я трубу не укладував, бо там буде кухня стояти, то я думаю, воно не потрібно. Так, друзі, для заливки підлоги потрібно робити буде растворчик, а для растворчика нам потрібно пісок. Тож приїхали для того, щоб дракончиком з возом і нагрузимо трошки пісочка. Все, ось таку кучу намаслали.
Так. Друзяки, загрузився. Ух, сьогодні жара пече. Ну що ж, трошки загрузили возика. Печем додому, вигружатися. Так, друзі, залишився у нас такий основний самий останній етап. Це після укладки труб під водяне отоплення, після виставлення маячків по рівню ми заливаємо нашу підлогу. От, тож працюємо. Працюємо і надію, що все буде у нас вийде і все як має бути. Поїхали, місимо раствор і робимо красоту.
Ну що ж, друзі, закінчили ми заливку нашої підлоги. Вчора заливав, мабуть, до часу ночі, не встиг там буквально кілька метрів, вже дуже втомився, спина не витримує такого навантаження, це дуже важка робота. Отож, на даному етапі ми наше відео закінчуємо. От, а далі будемо робити стіни, стелю. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ну, обов'язково підпишіться, це вам нічого не коштує, це не дуже тяжко, нажати кнопочку, і кому буде цікаво, то до наступних відео. Тож, як ви бачите, не тільки ж по полям на тракторі їздить, ще справ в сільському господарстві дуже багато. Ну, а тим паче, коли є якась мрія, щось оновити, щось зробити, щось вдосконалювати, то часу дуже мало, а роботи дуже багато. Тож до нових відео, всім пока.